Національний університет Запорізька політехніка розташований в центрі міста Запоріжжя. Головний корпус має центральний вхід та можливість заїзду на територію, а також безсходинкові входи з двору. Він з'єднаний переходами з адміністративним, четвертим та п'ятими корпусами. У головному корпусі університету розташовані ректорат, вчена рада, навчальний та навчально-методичний відділи, диспетчерська, відділ перспективного розвитку, ліцензування, акредитації та якості освіти, студентське самоврядування, профспілки студентів та співробітників, деканати факультетів, зокрема факультету комп'ютерних наук і технологій, приміщення якого містять кабінети декана, заступників декана та методистів. Також у головному корпусі розташовані численні аудиторії та різні кафедри. В адміністративному корпусі розташовано відділи діловодства, кадрів, бухгалтерія, архів, науково-дослідна частина тощо. У головному та четвертому корпусах є стаціонарні бомбосховища, які мають відповідне оснащення, засоби очищення повітря, телефонний зв'язок, інтернет, точки доступу, санвузли та меблі. У четвертому корпусі працює медичний пункт, що надає первинну медичну допомогу, проводить вакцинації тощо. В університеті є їдальня, буфет, кафе, численні крамниці з продажу продуктів харчування, напоїв, є банкомати та термінали, крамниці з продажу канцелярського приладдя, надання послуг друку, сканування та переплетення. Вбиральні університету мають гарний вигляд та підтримуються у належному стані. Обладнано спеціальну вбиральню для осіб з обмеженням рухомої активності. Приймальна комісія університету розташована в окремому корпусі, має сучасне оснащення, надає численні сервіси вступникам, зокрема використовує електронну чергу. Наукова бібліотека університету має фонд понад один мільйон одиниць зберігання, з яких понад вісімсот тисяч на паперових носіях. До складу бібліотеки входять відділи та читальні зали художньої, науково-технічної, економіко-гуманітарної літератури, наукового та навчального абонементів, зали електронної інформації, каталогів та періодики. Бібліотека проводить різноманітні культурно-мистецькі заходи, інструктажі, пропагує питання академічної доброчесності, забезпечує технічні засоби перевірки академічних текстів на запозичення, веде електронний каталог, електронну бібліотеку, електронний інституційний репозиторій, має доступ до наукометричних баз Scopus та Web of Science. Через платформи Research for Life та URAN забезпечує доступ до цифрових бібліотек провідних видавництв світу й України. Також пропонує тестові доступи до різноманітних електронних ресурсів. Бібліотека також надає безкоштовну та дистанційну консультативну допомогу читачам з підбору та пошуку літератури, послуги міжбібліотечного абонементу та електронної доставки документів. В університеті діє лабораторія Музей історії технічного прогресу, яка проводить екскурсії для школярів, студентів та гостей університету, пропагує досягнення науки і техніки, зокрема Запорізького регіону та університету. Також працюють бізнес-інкубатор та інжинірингова школа «Ноосфера», що сприяють інноваціям здобувачів та співробітників. Молодіжний центр культури і дозвілля студентів та студентське самоврядування організують і проводять різноманітні культурні та громадські заходи, використовуючи велику актову залу, розташовану в головному корпусі, та інші приміщення. Запорізька політехніка – єдиний заклад в регіоні, що має власну військову кафедру, розташовану в окремому кампусі, на базі якої проходять навчання студенти усіх університетів міста. Потужна матеріально-технічна база військової кафедри дозволяє готувати офіцерів запасу. Університет має власну спортивну базу у вигляді окремо розташованого спортивного корпусу, в якому проводяться навчальні заняття для студентів, тренування та змагання з різних видів спорту. Поруч зі спорткорпусом розташовано загальнодоступний стадіон «Локомотив», де проводяться заняття на відкритому повітрі. Гуртожитки університету розташовані поблизу навчальних корпусів. За потреби для розміщення студентів також можуть використовуватися гуртожитки коледжів університету, комп'ютерних наук і технологій та електротехнічного, розміщені в центрі міста Запоріжжя. Біля гуртожитків обладнано місця відпочинку, спортивні та дитячі майданчики. Вхід у гуртожитки здійснюється за електронними картками-перепустками через турнікети, охороняється постами охорони. Гуртожитки оснащені протипожежною сигналізацією. Кухні гуртожитків оснащено новими плитами для приготування їжі, меблями, туалети, вмивальні і душові мають хороше оснащення, цілодобово подається гаряча вода завдяки встановленим бойлерам. Є безкоштовні пральні та сушильні машини. У гуртожитках є безкоштовний інтернет. В кімнатах гуртожитків є достатньо хороші умови для проживання, встановлюються сучасні вікна та меблі. Мешканцям надається за потреби дрібна побутова техніка завдяки спонсорській допомозі. Також у гуртожитках є навчальні кімнати, спортивні кімнати, зали для заходів студентського самоврядування. У третьому гуртожитку є дитяча кімната, де можна залишити дитину та проводити заходи для дітей. Для відпочинку, спортивних тренувань та оздоровлення студентів, співробітників та членів їхніх родин університет має потужну рекреаційну базу. Спортивно-оздоровчий табір «Сосновий бір» на узбережжі річки Дніпро неподалік Запоріжжя, табір «Алтагір» на узбережжі лиману Азовського моря поблизу Кирилівки. Використовує також у літній час гуртожиток Бердянського коледжу, розміщений у центрі Бердянська неподалік Азовського моря. Проведення занять зі спеціальних дисциплін за освітньою програмою здійснюється у третьому корпусі, де є пандус та можливість безсходинкового входу зі зворотного боку.
У корпусі є охорона, протипожежна та безпекова сигналізації, засоби пожежної безпеки. Університет приділяє велику увагу питанням цивільної безпеки. Загальну університетську агітацію і проведення заходів з питань охорони праці, цивільної безпеки і безпеки життєдіяльності проводять відділ охорони праці та кафедра охорони праці і навколишнього середовища, розташована у третьому корпусі, яка має потужну навчально-лабораторну базу. Кафедра програмних засобів, відповідальна за освітню програму, розташована на другому, четвертому та п'ятому поверхах третього корпусу. На кафедрі у коридорі є електронне інформаційне табло та розміщено стенди з інформацією від фірм-партнерів щодо працевлаштування та стажування студентів. До складу приміщень кафедри програмних засобів входять кабінет завідувача кафедри, викладацька, дві лекційні аудиторії, сім комп'ютерних класів і лабораторій. Усі приміщення кафедри мають сучасні ремонти, оснащено кондиціонерами, сучасними меблями, під'єднано до мережі інтернет, є безкоштовні точки доступу Wi-Fi. Усі аудиторії та лабораторії кафедри оснащено мультимедіа-проекторами. Комп'ютерна техніка та лабораторне обладнання кафедри забезпечує можливості якісного проведення навчальних занять та науково-дослідної роботи. Кафедра завдяки участі у численних міжнародних проєктах щороку отримує нове обладнання. Зокрема, має нові високопродуктивні сервери, комп'ютери, ноутбуки, програмне забезпечення, засоби відеоконференц-зв'язку та гучної аудіофікації, розумну дошку, апаратний пристрій для моделювання нейромереж Neural Compute Stick, тепловізор, обладнання для доповненої та віртуальної реальності, три де-сканер, три де-принтер, стенди, що моделюють промислові установки, стенди «Розумний будинок», конструктори Лего, плати Arduino та Raspberry Pi з численними сенсорами та виконувальними пристроями. Університет надає численні електронні сервіси, забезпечує доступ до мережі інтернет, академічної мережі УРАН, Wi-Fi EduRoam, системи дистанційного навчання Moodle, впроваджує нову систему керування освітнім процесом та документообігом освітній портал, має ліцензійні сервіси Zoom та Big Blue Button. Кафедра програмних засобів має власні сайт, Telegram та YouTube канали, Facebook групи, Moodle, приєднаний до міжуніверситетської мережі іноземних університетів, доступ до хмарного середовища Дортмундського університету прикладних наук та інших ресурсів, створює власні засоби цифровізації навчального процесу, заповнення індивідуальних планів і звітів викладачів, створення і контролю силабусів, робочих програм та програм освітніх компонентів, дистанційного дипломування на основі хмарних сервісів. Таким чином, матеріальна база університету та кафедри програмних засобів, відповідальної за освітню програму, є достатньою для якісної підготовки здобувачів та безкоштовно доступною усім учасникам освітнього процесу, а освітнє середовище університету є безпечним.